Сьогодні говорив одній симпатичній дамі, що е, Об'єднана Рада козацтва українського зарубіжного зараз активно запрошує до своїх лав, окрім козаків, і берегинь козацького роду. Тому я дуже хотів би, щоб багато з вас, а може всі ви, вступили у цей благородний патріотичний рух. Бажаю вам успіху!
Так і хочеться. Дякую дуже. Ну, а зараз, нарешті, наша молодіжна чита, яка представляє в Україні міжнародний рух громадяни землі за свідомі медіа. Я надаю слово вже головним винуватцям, ініціаторам і головним організаторам цілої тріади.
Дочекався <laughs> повного складу президії. І ми всіх вітаємо з першим нашим професійним святом, Днем свідомого журналіста міжнародним. І одразу ж хочемо сказати, що, як і було обіцяно, буде пояснено, і що таке свідома журналістика, і хто такі свідомі журналісти. І для того, щоб це ліпше зрозуміти, ми підготували і разом з прес-релізами вам буде роздано міжнародну хартію медіа майбутнього, тому що свідома журналістика – це один з напрямків журналістики майбутнього, яка називається журналістикою майбутнього, але яка починається сьогодні. І от вона починається з проголошення Міжнародного дня, далі продовжується тою тріадою, яку озвучив Володя. І от зараз Дарина озвучить меморандум, і текст буде роздано кожному з вас, і ви зможете долучитися, підписавши його від свого імені, від свого, від імені своєї організації. Як вам більше сподобається, якщо треба буде, ми надрукуємо ще екземпляри, роздамо електронні, щоб ці речі поширювалися по світу, і люди розуміли, що майбутня журналістика – це не те, що буде через сто років, коли ми інтегруємося в Євросоюз, в НАТО чи ще кудись, а вона починається сьогодні, у цього місця, із тих людей, які сьогодні всі зібралися тут.
Спасибі, Андрію. Дуже рада вас всіх вітати тут. І хочу сказати, що ця хартія, яка буде зачитана зараз тут і підписана тим, хто захоче це зробити, вона далі піде у світ по нашим колегам, друзям і всім журналістам, які вважають себе свідомими людьми, які бажають трансформації сучасних медіа, тому що вони одночасно однозначно потребують цих трансформацій, цих змін. І ми сподіваємося, що ця хартія закладе підвалини нашого спільного майбутнього, а насправді вже сьогодення, тому що, як сказав Андрій, сьогодні ми творимо всі тут і зараз.
І, власне, текст Міжнародної хартії «Медіа майбутнього». Ми, громадяни Землі, журналісти, медійники, громадські діячі, долучаємося до створення медіа майбутнього, які сприяють переосмисленню людством загалом і кожною людиною, зокрема, свого способу існування та своєї ролі у світі. Усвідомлення – ключ до дверей майбутнього для всієї людської спільноти. Втілюють у життя принципи системного мислення. Доводять до відома населення Землі, що на нашій планеті є межа, вихід за яку породжує деградацію. Змінює застарілі системи поглядів та суспільних відносин. Висвітлюють дійсні та реальні приклади того, що для зміни світу потрібно не так багато. Навіть невеликі, цілеспрямовані дії переважної більшості громадян світу можуть викликати значні позитивні зрушення глобального характеру. Демонструють, що наші ментальні надбудови, переконання, ідеї, уявлення, бажання створюють нашу фізичну дійсність і нашу реальність. Використовують шість інструментів зміни світової структури. Вміння бачити справжню суть речей, створювати групи однодумців, як ми сьогодні з вами. А, також це принципи правдивості, а, освіти, журналістського слова і, а, напевно, найпарадоксальніший принцип, без якого неможливо уявити наше існування, це любов. А, наступний пункт. Завдяки своїм матеріалам, спрямованим на мир, розвиток та усвідомленість, зцілюють психіку своєї аудиторії, а в результаті масової свідомості планети. І останній пункт – майстерно та професійно підходять до всього, що роблять. Я, Дарина Мірошниченко, підтримую Міжнародну хартію журналістики майбутнього, укладену одинадцятого липня дві тисячі дванадцятого року у місті Києві. І сподіваюся на те, що а, ті друзі, які зараз є з нами, всі, хто зібралися тут, свідомі журналісти, свідомі медійники в широкому сенсі цього слова, тому що е, медіа – це є більше, ніж журналістика, це наша дійсність, е, приєднаються до підписання цієї хартії, і ми разом будемо створювати наше сьогодення, наше майбутнє. Спасибі. Е, зараз ця хартія буде роздана.
Власне, з прочитання цієї хартії, з озвучення її, можна вважати, що воно офіційно День свідомого журналіста розпочина-, розпочався от саме зараз. І ми можемо зараз цю хартію вже
Та от Надія зараз роздасть.
Надієчка зараз буде розносити, а ми будемо продовжувати е, е, наші спічі. І я просто хотів би трошечки е, створити таку, але Тому що Теодоріна, пані Теодоріна,
Ем, хочу сказати, що я дуже е, дякую організаторам цього заходу, що вони запросили е, мене як е, керівника проєкту на підтримку національних мов е, та культур, е, а також е, керівника е, і організатора е, афроукраїнців в місті Києві, і також Африканського, Африканської ради в Україні. І ми разом з вами ми підтримуємо цю ідею і, звичайно ж, підпишемо ці хартії і будемо постійно намагатися е, бути свідомими і е, не, не робити ніяких помилок. Я думаю, що ви будете нас постійно коригувати. Так, і...
це совість має постійно коригувати нас.
Так, але ж... І ем, ви знаєте, коли я познайомилася з Володимиром, то він постійно мені говорив: роби все, роби радісно, е, мета має бути високою, а шлях до неї радісним. І також дуже важливо бути ще й чесним. Як, як би воно не було, але головне бути чесним. І от сьогодні ми говоримо про те, що і медіа, і ми самі, ми повинні бути чесними, не обманювати нікого. Ну, я не знаю, Володимир скаже, як виходить у нас чи ні.
Ні, у нас виходить, тому що ну, що ми не робили, це, це перша риса, ну, доброчинність. Перша доброчинність – це правдивість. З неї все починається. Якщо її немає, не можна нічого побудувати. Взагалі і сону не буде, і сну не буде, і спокою не буде, і розвитку не буде, і радості не буде. Нічого не буде, коли немає правдивості. Тому що з правди все, все йде. Ну, це просто це, ну, це і шлях, це і мета, це і спосіб, це і інструмент, це в правді все.
Так, е, і радість справді.
І радість навіть в правді.
Е, звичайно, поки, поки в процесі праці бувають якісь помилки, але їх потрібно чесно визнавати в собі, боротися з ними, е, виправляти їх. Ну, це нелегко, але е, я бажаю, щоб ми всі їх подолали швидко, легко і радісно.
Ну, клас, дуже, дуже гарне слово. Дуже гарне слово трансформація. Можна не боротися. Тому що зараз, ну, на часі це дуже, я, я скажу, це дуже непопулярно і це е, е, ну, природа не підтримує боротьбу. Взагалі-то е, трансформувати набагато легше. Не, і долати не треба.
Будувати.
Просто трансформуєш і все. От зараз е, на кінець я приготував дуже цікаво, як я і обіцяв, я скажу це на кінці.
Цю тему, яку ми, власне, вісім років підготовки каравану, які відбувалися в Україні зараз, вона набуває вже кінця, свого логічного кінця. Ми розпочинаємо вже безпосередньо готувати ті ланки до виходу навколосвітнього каравану з України. Цей рух буде вже справжнім, реальним, матеріальним. І тому сьогодні буде оголошено, крім цього чарту, хартії буде оголошено план роботи інтеркультури на цей рік. Це дуже цікаво. І тому буде дуже прикро, якщо ти підеш і це не почуєш. Але зараз, я думаю, що ми знову надаємо слово пану Андрію і пані Дарині, і вони будуть продовжувати за планом, за сценарієм сьогоднішнього дня робити те, що ми запланували.
Е, я тільки хотів уточнити, буде ще музика на пісні?
А він є, він готовий.
Окей. Е,
Ми можемо, ми можемо зробити, навіть якщо ти хочеш, що
я би запропонував зробити ми, е, музичну паузу, і ми поки підготуємо.
говорити. Краще заграти спочатку. А другий інструмент – це ханг. Це ханг, який створив Павел. За, сам створив.
Міністерство закордонних справ була на прес-конференції.